Так, привіт, ми з України. Хлопці там питалися, як розбирається кондиціонер на Нью-Холланді. 60-50, там воно 60-20, така сама кабіна. Так. Коротше, цьому трактору вже років 7, мабуть, нашому. Вже раз ми розбирали, раз мили. Ну, тут воно все видуваємо. Отак воно розбирається. Знімається кришка отсюда зверху. Отака кришка сюди ставиться. Блін. Тут все треба розбирати. Сідушка витягується, полік. Не так, щоб страшно, ну неприятно. І тут оце цей трактор у нас, я вам говорив, що на тому тракторі хорошо пристають фільтра, а тут кабіну одливали. Кабіна. Це ми його загнали вже, бачите, такий трактор. Так, що тут воно позакривали? Зараз покажу. Тут міста. Ну, як мені туди залізти? А, та тут, блін, не покажемо. Хотів показати. Не закриємо, да, ми вікно. А, все, все. О. Зараз подивимося з вами разом. Які тут міста. Та воно ще тут таке страшне. Ні, ну як страшне? Ось страшнувате, бачите, таке якесь виплавлене. І погано тут стають фільтра в оце місто. Тут ось. Це ми тут вже його трошки болгаркою підтирали. Воно тут було взагалі рахітне таке. Ну, якось плавили цю кабіну і або щось пішло не так, або якийсь. І тут таке саме. Ну, коротше, фільтра стають і вони пропускають пиль. Ну, це усіх хлопців, я скільки до мене телефонували, казали, що цей трактор, якийсь брак у нього за цими фільтрами. Що ось пару років і треба розбирати. Ось фільтра наші, бачите, ми тут положили сушити. Я їх просто запихав усі на силікон. Ось ці фільтра. Воно, бачите, як його там. Коротше, воно. Не стає воно чітко, його там зминає, згинає. Ну, що будемо дивитися. Що воно за фільтра оце, або треба купляти нові. Щось я не поняв, кому то. Вони повинні були бути ото такі, це якісь папере, ну, щось з паперу. А ось внутрішній стоїть.
Внутрішній фільтр, що в салон кабіни. Вони точно такі самі, ну цей стоїть якийсь, ну, що бачите, який, з салона. Він типа не бумага, а якась, типа якийсь пластик такий. Ну там пластик, тряпка, видно, ну якась тканина. Що він води типа не боїться. Не знаю, ми ж наче щось купляли були. Ну, треба дивитися, в агроресурс поїхати, подивитися, які в них є. Ну, коротше, вже під кінець сіяв горох. Це ж напроти цього, як його. Що ти там, щоточкою ще? Цей. І той. Ну це ж цей, що тепло. Тепло теж у нас було таке, що цей кран хорошо не закриває тут, то, не знаю. Щось він не держить, цей кран хорошо. І трошки радіатор прогрівається, і виходить, що той охлаждає, а цей знову нагріває. І в кабіні теж жара була, то ми там на шлангі коло мотора просто поставили типа крана, там перекриваємо. А тут, ну так воно тут. Тут стоїть оцей вентилятор, оце от сюди воно бере повітря по цих стойках, ось зверху кабіни бере, потім тут із кабіни ще додає, типа. Факт в тому, що воно вже як забивається радіатор, він повністю тут був забитий з цієї сторони, що навіть ти включаєш там на 3, на 4, а вже просто потока немає в оці дуйчики. Потока геть немає. Забивається, це ж вже другий раз процедуру таку робимо. Ну, щось зробимо, я думаю, нормально. Подивимося на ті фільтра ще як. Ну, та або треба кабіну розбирати, може воно де ще сосе кум з-під кабіни. Не може бути.
Та просто тут усе все непонятно.
Де?
Як, ну оця ось вся.
Та ну там що воно, там що? З кабіни сильно так пиляка буде йти. В кабіні ж пиляки немає. Це тут ось в цьому. В цій кабіні. Отам воно. Непонятно, як воно видно. Хоча воно там просто, бач, ход, ход. Факт в тому, що погано пристають фільтра. Воно тут таке все криве якесь, воно должно чотенько, раз стало, прижало. А воно тут непонятно. Ну, ход туди, тут немає, да. Тут ход ось в стойку, оцю стойку бокову. І там воно пішло і пішло туди. Ну, коротше, такі діла. Таке вам коротеньке відео. Блін. Ой, фу. А, це все цей вентилятор. Тоже все в пиляки. Ось воно тут ставиться фільтр, тут, бачите, оце місто, той салон, ну, салона. І І дує. Ну, в принципі, зимою продує, на год хватить точно. Це років, мабуть, 3, мабуть, вже, да? Років 3 не розбирали, мабуть. Так що такі діла.